Під канадськими лісами, річками та містами лежить невидима мережа зі сталі, яка живить її економіку та надає їй політичної ваги. Розумієте, Канада є одним з найбільших виробників енергії у світі. І сира нафта – це її основне джерело прибутку. Мільярди доларів щороку проходять через її трубопроводи, але майже всі вони, фактично дев'яносто вісім відсотків, йдуть прямо до Сполучених Штатів. І хоча американці дуже прогресивні, коли газ коштує півтора долара, вони знову відкривають для себе патріотизм, коли ціна вища. Тепер, коли Трамп відмовляється від вільної торгівлі і схиляється до протекціонізму, економічна вразливість Канади оголилася. Канада настільки залежить від США у своєму експорті нафти, що навіть у разі застосування десятивідсоткового тарифу у неї все одно не буде іншого вибору, окрім як продовжувати продавати нафту до США. Тому наявність альтернативних покупців для експорту енергоносіїв є ключовим фактором. Цей тисяча сто п'ятдесятикілометровий трубопровід, який отримав назву Trans Mountain Expansion, трансгірське розширення, робить саме це. Він доставить канадську нафту на закордонні ринки. Відкритий у дві тисячі двадцять четвертому році, проект був сповнений суперечок, коштував близько двадцяти п'яти мільярдів доларів і тривав понад дванадцять років. Але тепер це більше, ніж просто трубопровід. Це можливість вести іншу розмову, зменшити взаємозалежність і зміцнити суверенітет Канади. На тлі нового дискурсу, спричиненого риторикою Трампа, зростає прагнення розширити канадську трубопровідну мережу, а ключовими пропозиціями стають Energy East і Northern Gateway. Такі проекти необхідні для захисту економічних і політичних інтересів Канади. Але, оскільки Канада проходить прискорений курс геополітики, вона скоро дізнається, що невинність не є захистом, а незнання не є виправданням. Від прибутку до політики. Нафта і газ складають п'ять відсотків економіки Канади. І це одна з небагатьох галузей, що розвиваються в країні. Майже вся сира нафта надходить з Альберти на заході Канади, де з нафтових пісків щодня викачують мільйони барелів густої, схожої на дьоготь нафти. Однак, замість того, щоб йти до покупців по всьому світу, більша частина цієї нафти відправляється через кордон до Сполучених Штатів, переважно на Середній Захід. Довгий час Канаді це було до вподоби. Сполучені Штати – це величезний ринок з невгамовним апетитом до енергії. Тож обидві країни почали покладатися одна на одну. Однак останнім часом ця взаємозалежність стає все більш шкідливою для інтересів Канади. І не лише через Трампа та його тарифи. Будь-яка країна, яка робить ставку на одного покупця, грає зі своїм майбутнім. А робота на єдиному ринку призвела до зниження ціни на канадську сиру нафту. Вона нижча, ніж мала б бути. Тим часом більша частина світового попиту на нафту все більше надходить з Азії. Канада вже багато років намагається продавати туди більше нафти.
Однак проблема полягає в тому, що Альберта не має виходу до моря. Вона знаходиться за сотні кілометрів від обох берегів, що ускладнює транспортування нафти за кордон. Перший нафтопровід Трансмаунтін, побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, вирішив цю проблему. Він став єдиним засобом транспортування нафти з Альберти до узбережжя Тихого океану для подальших поставок за кордон. Проте в наступні десятиліття нафтова промисловість Канади зростала швидше, ніж могли впоратися її трубопроводи. Експорт до США, відповідно, збільшився, але накопичився надлишок сирої нафти. Наприклад, за останні десять років видобуток нафти зріс з три і сім мільйона барелів на день у дві тисячі чотирнадцятому році до понад п'ять мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році. Існувало багато можливостей для виходу на нові ринки за умови розширення пропускної здатності нафтопроводу Трансмаунтін. Так, у дві тисячі тринадцятому році енергетичний гігант Kinder Morgan запропонував модернізувати трубопровід. Спочатку проект розширення оцінювався приблизно в чотири мільярди доларів, але з роками ціна значно зросла через затримки, спричинені протестами екологічних організацій та корінних народів. У дві тисячі вісімнадцятому році приватні інвестори врешті-решт відмовилися від проекту, вважаючи його надто ризикованим. Саме тоді уряд втрутився і викупив трубопровід у компанії Kinder Morgan. Адміністрація Трюдо мала велику стратегічну мету – менше покладатися на Сполучені Штати і продавати нафту за кордон за кращими цінами. Канада негайно почала розширювати свою інфраструктуру. Це включало майже двісті кілометрів відновленого трубопроводу, дев'ятнадцять нових резервуарів для зберігання нафти і три відвантажувальні доки на терміналі Westridge Marine поблизу Ванкувера. Загалом розширення потроїло експортні можливості Канади з трьохсот тисяч до дев'ятисот тисяч барелів нафти на день, саме тоді, коли Трюдо націлився на ринки Японії, Китаю та Індії. Нарешті, завершене в травні дві тисячі двадцять четвертого року розширення обіцяє великі прибутки. За оцінками федерального уряду, за двадцять років воно принесе виробникам сімдесят три мільярди канадських доларів, а державні доходи збільшаться на сорок шість мільярдів канадських доларів. Для контексту, це становить п'ятдесят один мільярд і тридцять два мільярди в американських доларах. Для Трюдо завершення проекту стало полегшенням. Його уряд піддався критиці з боку активістів екологічних кампаній за те, що він купив цей трубопровід. У дві тисячі двадцятому році протести посилилися, коли групи корінних народів та активісти влаштували залізничні блокади по всій Канаді, які на кілька тижнів перервали рух вантажних і пасажирських поїздів.
Протистояння чинило величезний тиск на уряд і змусило до екстрених переговорів. Ці зриви стали символічними для широкого руху проти розширення видобутку викопного палива. Вони посилили аргумент, що збільшення видобутку нафти і газу завадить зусиллям Канади скоротити викиди парникових газів і досягти нульових викидів до дві тисячі п'ятдесятого року. Само собою зрозуміло, що будівництво трубопроводів у Канаді стає дедалі складнішим, і розширення Trans Mountain цілком може стати останнім у своєму роді. Нездійсненна мрія, від якої відмовилися. Трубопроводи прокладають шляхи, які політика не може стерти. Хоча розширення Trans Mountain зменшило взаємозалежність Канади, Сполучені Штати є і залишатимуться найбільшим клієнтом Канади. Але це ще не все. Канада також залежить від Сполучених Штатів у питаннях розподілу нафти на внутрішньому ринку. Щоб пояснити, Альберта побудувала величезну мережу трубопроводів для транспортування своєї нафти на нафтопереробні заводи і в порти як Канади, так і Сполучених Штатів. Однак більшість цих нафтопроводів або проходять через Штати, або прямують безпосередньо до США. Навіть альбертинська нафта призначена для східної Канади. Отже, це працює так. Нафта, що використовується в Онтаріо та Квебеку, проходять через нафтопровід, який прямує з Канади до Сполучених Штатів, а потім повертається назад до Канади. Таким чином, Канада залежить від єдиного ринку США не лише для свого експорту, але й для внутрішнього розподілу. Це погана рука для Трампа, який перебуває при владі. Єдиний спосіб, яким Канада може подолати цю проблему – побудувати більше трубопроводів до свого узбережжя і звернутися до нових покупців. Два раніше скасовані плани Energy East і Northern Gateway знову з'являються. Тепер ідея полягає в тому, щоб транспортувати альбертинську нафту безпосередньо до Тихоокеанського та Атлантичного узбережжя, а потім експортувати її по всьому світу. Energy East – це проект трубопроводу довжиною чотири тисячі шістсот кілометрів, який має на меті транспортувати понад мільйон барелів нафти на день з Альберти та Саскачевану до нафтопереробних заводів та експортних терміналів на сході Канади, головним чином у Нью-Брансвіку. Тим часом Northern Gateway довжиною тисяча сто сімдесят три кілометри має транспортувати близько півмільйона барелів альбертинської нафти на день до морського терміналу в Кіттіматі, Британська Колумбія, для експорту на азійські ринки. Якщо ці два проекти будуть реалізовані, вони, як і розширення Trans Mountain, зміцнять суверенітет Канади, надаючи їй набагато більше можливостей для переговорів з протекціоністською Америкою. Однак Канада все ще стикається зі значною внутрішньою опозицією. Проекти Energy East і Northern Gateway були скасовані з багатьох причин, включаючи відсутність підтримки федерального уряду, протидії з боку Квебеку та Онтаріо, а також екологічні занепокоєння.
Отже, було непросто залучити всіх на борт, але риторика Трампа змінила наратив. Тепер, коли Канада може зіткнутися з торговельною війною, політичний дискурс відкритий для більш глибокої внутрішньої рефлексії. Те, що колись було немислимим, тепер є предметом переговорів. Якщо канадські законодавці зможуть досягти необхідного консенсусу, вони зможуть побудувати Energy East і Northern Gateway і зміцнити довгострокову стійкість країни. Однак наразі йдеться про вплив. Припустимо, що протистояння з Трампом загостриться, і в Канаді почнуться черги на заправках, дефіцит та інші проблеми. У такому випадку канадські законодавці можуть вирішити, що безпека поставок є важливішою, ніж деякі з причин, через які вони виступають проти цих трубопроводів. Однак найбільшою перешкодою є те, хто платитиме за ці трубопроводи, оскільки витрати будуть астрономічними. У той час, як Northern Gateway має приблизно таку ж довжину, як і розширення Trans Mountain, а отже коштуватиме приблизно двадцять п'ять мільярдів доларів, Eastern Energy в чотири рази довший, а отже, ймовірніше, в чотири рази дорожчий. Більше того, компанії, що брали участь у будівництві цих двох скасованих трубопроводів, Enbridge для Northern Gateway і South Bow для Energy East, не зацікавлені у їх відновленні. Звичайно, якщо жодна приватна компанія не втрутиться, федеральний уряд міг би це зробити, як це було у випадку з розширенням Trans Mountain. Однак єдиний спосіб, у який уряд може виправдати такі дорогі, суперечливі проекти, це якщо вони будуть схвалені на загальнонаціональному рівні. Якщо Канада вирішить це зробити як нація, то вона має владу, щоб це сталося. Але для того, щоб знайти спільну мову, знадобиться багато політиків, які об'єднаються разом. Канада вже давно цього не робила. Однак з приходом до влади Трампа з'явилася можливість об'єднати канадців. Нещодавно всі п'ять колишніх прем'єр-міністрів Канади, які ще живі, виступили зі спільним відкритим листом, в якому заявили, що стали свідками сплеску канадської гордості та патріотизму перед обличчям погроз і образ з боку Дональда Трампа. Тож канадське керівництво могло б зробити ставку на антагонізм Трампа і використати його для згуртування громадськості та розбудови енергетичної інфраструктури, необхідної для забезпечення своєї незалежності. Зрештою, ворожість будує мости швидше, ніж дипломатія.